Ось так виглядають місця відпочинку після вихідних. Гори непотребу перетворили зелену зону на суцільний смітник. Та найгірше те, що люди не задумуються, що поліетиленові пакети та пластикові пляшки не розкладаються десятками років. Тому якщо їх не прибрати, вони залишаться ще нашим правнукам. Люди зізнаються, відпочивати поряд із смітником неприємно, та кращих місць неподалік Рівного не знайдеш.
Грязно сильно. Вода тут хороша, тепла, але сильно грязно. Особливо вон там, тут, везде, сплошному Smittya, тут, не знаю, тут можна відпочити нормально, в принципі.
Для власного Smittya хлопці приготували пакети. Куди викинуть непотріб, знають.
Ось.
Ви плануєте сюди викинути?
Нет, конечно.
Ну, пакети десь.
А куди ви?
Ну, при выходе.
Там при виході є смітник.
Да.
Забрати з собою залишки їжі обіцяють і інші відпочивальники.
Ми прибираємо, у нас є спеціальний кульочок для Smittya.
А куди ви носите?
Е, Потім ну, забираємо з собою і вже м, там десь на зупинці чи коли приїдемо додому.
Не спійманий, не злодій. На камеру ніхто не зізнався, що смітить. Втім, охоронці ставка у селі Заброль кажуть, робить це кожна друга компанія відпочиваючих рівнян. А багато таких смітників стихійних тут на території?
Да.
Скільки приблизно?
Де не гляньте.
А люди за собою прибирають?
Ні.
Чому?
Вони хочуть нап'ються і пойдуть.
Очільниця села вже особисто ходила просити людей прибирати після себе. Каже, місцеві мешканці цього не роблять. Все Smittya залишають рівняни.
Ми вже з весни тричі виходили е, з людьми, виходили з молоддю, прибирали, вивозили. І я не впізнала. Я вчора прийшла, я не впізнала цієї території. Там знову купи Smittya, ну гори, можна сказати. Ну просто ну якось хотілося б, щоб люди розуміли, що земля – це святе, вона нас годує. І її не можна так ображати.
Більше просити людей не смітити жінка не буде. Мешканці села самостійно тут поприбирають і після цього для відпочивальників запровадять платний в'їзд на територію, облаштують ігрові майданчики та встановлять смітники. А наймані охоронці будуть слідкувати, аби люди не смітили. Анна Яцук, Юрій Кобів. Новини Рівного.